Ім'я Джекі Чан у всіх асоціюється з трюкачем-каскадером, який має надлюдські здібності, але мало хто знає, який шлях пройшла кінозірка до досягнення успіху, ким йому доводилось працювати, щоб заробити на хліб, і які сюрпризи підготувала доля. У цьому випуску ви дізнаєтесь, у скільки років Джекі отримав свій перший Оскар, про його позашлюбну доньку, за що його син отримав смертельний вирок та потрапив за грати, якими бізнесами володіє зірка і як ледве не позбувся життя під час зйомок кінострічки. Ви на каналі Dreamers Show, з вами брати Бурлаки. Як ви вже зрозуміли, цей випуск буде присвячений Джекі Чану.
Підтримуйте український контент лайком та коментарем. Будемо вдячні за підписку. Сідайте зручно, ми починаємо.
Гонконгський, китайський та американський кіноактор, режисер, продюсер, каскадер, сценарист і співак, музикант, танцюрист та просто гарна людина. Почав свою акторську кар'єру в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році і продовжує досі зніматись у фільмах. Володар почесної премії «Оскар» за видатні заслуги в кінематографі дві тисячі шістнадцятого року. Він перебуває на одинадцятому місці рейтингу Forbes серед найбільш високооплачуваних акторів. Його заробіток склав чотириста мільйонів доларів. Народився сьомого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на піку Вікторія в Гонконгу з ім'ям Конг Сан, що в перекладі означає «народжений у Гонконгу». Його батьками були Чарльз і Лілі Чень Юежун, біженці від китайської громадянської війни. Йому дали прізвисько Пау-Пау, що в перекладі на українську «гарматне ядро», бо Джекі був дуже товстий, при народженні важив п'ять кілограм чотириста грамів. У нього також був брат Соу Санг Чан і сестра Тай Чан, та дві сестри доньки матері від першого шлюбу – Юлань та Гуйлань. У зв'язку з тим, що батьки працювали на французького консула в Гонконзі, перші роки дитинства майбутнього актора пройшли на території проживання консула, а саме Пік Вікторія. Вступив до початкової школи з назвою Нахва на Гонконгському острові, де провчився лише один рік, після чого батьки забрали його звідти. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році батько емігрував у Канберру, Австралія, щоб працювати головним кухарем в американському посольстві, а хлопця відіслали до Китайського інституту дослідження опери, а саме школи Пекінської опери, якою керував Ю Джим'єн.
Там Джекі вивчав акробатику і бойові мистецтва десять років. Усі тренування велися у суворому режимі. І пізніше він увійшов до сімки маленьких щасливчиків, групи акробатів найкращих студентів школи.
У сімці хлопчик отримав сценічне ім'я Юнь Ло. Джекі став найкращим другом хлопців з колективу, в який він входив. У вісім років Джекі і його товариш Само Хунг із «Сімки маленьких» знялися у фільмі «Великий і малий Вонг Тінбар» у тисяча дев'ятсот шістдесят другому, де Лілі Хуа грала його матір. За цю роль він отримав гонорар у розмірі дванадцять доларів США.
Також хлопчик знявся в фільмі Лянь Шаньбо та Джуїн Тай у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому та виконав маленьку роль в фільмі Кінга Ху «Випий зі мною» у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому після появи в іншому фільмі Конга Фу «Торкнися Дзена» Джекі почав дорослу кар'єру справжнього актора. Спочатку він підписав контракт з кінокомпанією Chu Muse Great Earth і вже у сімнадцять років юнак працював каскадером у фільмах з Брюсом Лі «Кулак люті» і «Вихід дракона». Першу головну роль Чан отримав в фільмі «Маленький тигр із Кантона». Через потребу в роботі та відмову від прийняття Джекі фільми актор знявся в комедійному порнофільмі «Справи сімейні». Це був єдиний фільм з Чаном до інцидента в Сіндзюку дві тисячі дев'ятого року, де актор не показував бойові сцени.
Джекі приїхав у Канберру до батьків у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Там він частково вчився в коледжі Діксона і працював будівельником. Його колега на ім'я Джек взяв його під свою опіку, і Чана почали називати Маленький Джек, а пізніше Джекі. Це прізвисько він носить і досі.
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому Джекі Чан отримав телеграму від Віллі Чана, гонконгського продюсера, який був вражений трюками юнака. Віллі запропонував Джекі роль у фільмі режисера Ло Вея. Ло бачив Чана в фільмі Джона Ву «Рука смерті» і вирішив зробити з молодого актора нового Брюса Лі у фільмі «Новий кулак люті». Його сценічний псевдонім був змінений на Лей Сіу Лунг, в перекладі на українську «Малий дракон», щоб підкреслити його схожість з Брюсом Лі. Фільм був невдалий, тому що бойовий стиль Джекі не був схожий до стилю Брюса. Попри провал стрічки, Ло Вей продовжував знімати фільми з подібними темами. Першим хітом актора став фільм «Змія в тіні орла». Кінофільм установив новий комічний жанр кунг-фу і став новинкою для гонконгської аудиторії. Наступним став фільм «П'яний майстер», який нарешті зробив Чана ближчим до його зіркового успіху.
Згодом пропозицій стало дедалі більше, а ролі у фільмах ще більш значними. Вже до двадцяти років він зумів заробити величезний капітал.
У двадцять із чимось я вже став мільйонером. Я, який жодного дня не провчився в школі, відразу отримає десять мільйонів. Уявляєте, як це? Мені не терпілося скупити за один тиждень усі речі, про які люди мріють все життя. Цілими днями я випивав і катався на авто. Вранці розбив Порше, а ввечері Мерседес-Бенц. День за днем я перебував у стані помутнілої свідомості. Згадував актор у своїй автобіографії. Віллі Чан став особистим менеджером і хорошим другом Джекі. Так тривало понад тридцять років. Він допоміг піднятися Джекі на міжнародний рівень. Першим голлівудським фільмом Джекі була бійка в Бетл Крик у тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Далі Чан отримав невелику роль у стрічці «Перегони. Гарматне ядро» у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, яка зібрала сто мільйонів доларів у світовому прокаті. Попри те, що вся увага в цьому фільмі була приділена американському актору Берту Рейнольдсу, Джекі все одно залишився задоволений і вражений такими великими касовими зборами.
Актор двічі потрапляв до книги рекордів Гіннеса за найбільшу кількість трюків у кар'єрі та найбільшу кількість згадок у титрах одного фільму. У картині «Зброя Бога три. Місія Зодіак» Чан виявив себе на п'ятнадцяти Посадах.
Як актор, режисер, сценарист, продюсер, оператор, освітлювач, постановник трюків, виконавець саундтреку, відповідальний за харчування знімальної групи та багатьох інших, завдяки чому побив рекорд Роберта Родрігеса. Більшість трюків у фільмах Джекі виконує сам і вигадує їх разом зі своєю трюковою командою. Для знімання трюків інших акторів, які не в змозі їх виконати, також використовує каскадерів із своєї команди. Ці принципи застосовувалися у стрічці «Хто я?», де іноземних акторів в деяких сценах замінювали китайськими і австралійськими акробатами. Щоб глядачі не помічали різниці між акторами і каскадерами, команда Джекі знаходилась завжди в русі або знімали сцени так, щоб їх обличчя знаходились в тіні. За своє життя Джекі отримав величезну кількість травм. Найнебезпечніша з них була під час знімання фільму «Обладунки Бога», коли актор, впавши з дерева, розбив собі череп. Через це усі азійські страхові компанії відмовляються страхувати актора, а в С Ш А йому забороняють робити небезпечні трюки. Також Чан робить багато дублів для того, щоб добитися хорошого трюку. Наприклад, для знімання трюку з бадмінтоном у стрічці «Лорд Дракон» актор здійснив дві тисячі дев'ятсот дублів. Щоб підкреслити, що всі трюки Джекі виконує сам, в кінці більшості фільмів актор показує кадри зі знімання фільму. Навіть у поважному віці Чан продовжує робити всі трюки сам. У дві тисячі двадцять третьому році Джекі знявся в головній ролі в китайській картині «Кунг-фу жеребець».
Актор зізнався, що деякі елементи йому даються вже важко, але у таких випадках він використовує хореографію замість бойових ударів.
До того ж, під час зйомок зірки доводиться ставити уколи з анестезією.
Я знаю, що вже не молодий і вже не той, але все одно намагаюсь робити все максимально добре. Скажімо, вже не можу демонструвати речі на кшталт даблкіка, але натомість став застосовувати хореографію. Наприклад, хтось мене штовхає, я тримаю за крісло і можу так підстрибнути, і глядачі такі: ого, Джекі у такому віці ще щось може. Загалом хореографія дозволяє робити такі речі, які інші в такому віці вже робити не зможуть,
сказав Чан. Він також додав:
Розумієте, глядачам подобається бачити справжнього Джекі Чана. Навіть з урахуванням розвитку технологій їм все одно цікаво спостерігати за тим, як Джекі сам все робить. Вони не хочуть бачити, як Джекі грає людину-павука чи Супермена, бідолашний я. Але сподіваюсь, який-небудь режисер все ж таки покличе мене на роль супергероя. За п'ятдесят два роки роботи в кіно у мене від верхівки до кінчиків пальців хоча б по разу було поламано все. У мене переломлений череп, тричі перебитий ніс, був перелом коліна, одного плеча і вивих іншого, вивих грудини, тазу, множинні травми спини, у тому числі з переломом хребців. Про такі дрібниці, як вибиті зуби, зламані пальці та ребра, я й не кажу. Я люблю над собою посміятися, що коли помру, то віддам своє тіло якомусь медичному центру на вивчення.
За весь час Джекі не раз був буквально на межі життя та смерті, але актора такі ситуації не лякають. Стрибки з даху на дах, з будівлі на будівлю, як ви зрозуміли, в його кар'єрі було дуже багато подібних трюків.
Все дитинство Джекі провів у злиднях, але у двадцять років розбагатів. З того часу актор зумів заробити солідний стан. Його доходи складаються не лише з гонорарів за участь у різних кінострічках, а й за рахунок інвестицій та підприємницької діяльності.
Чан має власну мережу кінотеатрів Джекі Чан Ялей International Cinema, власний бренд одягу та аксесуарів Jackie Chan Design, кілька суші-ресторанів і спортивних клубів, а також свою шоколадну лінію. Журнал Forbes оцінив статки актора в триста п'ятдесят мільйонів доларів. Актор володіє великою кількістю будинків, декількома престижними автомобілями, трипалубною яхтою та особистим літаком, а також займається відкриттям та підтримкою шкіл у бідних районах Китаю та в інших країнах.
Джекі Чан широко відомий своєю добродійною діяльністю, бере участь у великій кількості різних проєктів. Він часто виступає як посол доброї волі в різних акціях. Як приклад, допомагав постраждалим від цунамі в Індійському океані в дві тисячі четвертому році або від повені в континентальному Китаї. У червні дві тисячі шостого року він оголосив, що заповідає на добродійні цілі половину своїх статків. Також він сказав, що дуже поважає філантропні схильності Білла Гейтса.
У дві тисячі третьому році Джекі Чан провів в Берліні декілька тижнів, що було пов'язано зі зніманням фільму «Навколо світу за вісімдесят днів». За цей час він закохався в берлінських ведмедиків. Він виступив за те, щоб виставка United by the Bears, учасники якої виступають за мир у всьому світі, приїхала в дві тисячі четвертому році до Гонконгу і була представлена там на піку Вікторії. Після землетрусу дві тисячі восьмого року в Сичуані Джекі пожертвував десять мільйонів юанів на потреби потерпілим. Крім того, він планує зняти фільм про цей землетрус, щоб віддати касові збори інвалідам катастрофи. Заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році благодійний фонд Джекі Чана допомагає всім бідним, жертвам стихійного лиха і хворим людям. Головні пункти фонду Джекі ви зараз можете бачити на екрані. дванадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року в Лос-Анджелесі відбулася церемонія вручення губернаторських нагород. Ця премія належить до розряду почесних Оскарів. Вона дає право Американській кіноакадемії розширити коло людей, яких хотілося б відзначити за внесок у кіномистецтво. Лауреати отримують традиційні золоті статуетки, більш знані як Оскар. Після п'ятдесяти шести років у кіноіндустрії, понад двохсот фільмів, після стількох зламаних кісток він нарешті мій, відзначив шістдесятидворічний актор під час нагородження на святковій зоряній гала-вечірці. Чана на сцені привітала багато зірок Голлівуду, таких як Сільвестр Сталлоне, Люпіта Ньонго, Том Генкс, Мішель Єо та Кріс Такер.
Чан проявляв себе і в інших іпостасях. Зокрема, він відомий як поп-виконавець. На його рахунку понад ста пісень та двадцять альбомів на різних мовах світу. Також Джекі часто виконував пісні і для своїх фільмів, а у дві тисячі сьомому році став автором офіційної пісні Пекіна у процесі підготовки до Олімпіади у дві тисячі восьмому році з назвою We Are Ready.
Свої пісні Джекі часто використовує до кінцевих титрів своїх фільмів. Цікаво, що пісня з фільму «Поліцейська історія» була відібрана гонконгською королівською поліцією як реклама вербування у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Також Джекі виконував пісню з назвою «Мені важко сказати до побачення» на церемонії завершення літніх Олімпійських ігор в Пекіні. Відомо про двох дівчат, до яких відомий актор відчував сильні почуття. Перше кохання трапилось в досі юному віці. Джекі тоді було чотирнадцять років. Це була дівчина з гарної та забезпеченої родини.
в той час як сам Чан жив у злиднях. Пару пов'язували недовгі стосунки, які завершилися після того, як актор вийшов на пік популярності і став проводити велику кількість часу у компанії інших дам. Проте Джекі недовго був неодруженим. У вісімдесятих роках він одружився з тайванською актрисою Лінь Фенцзяо. У шлюбі народився син Джейсі, який пішов стопами свого батька і став актором і співаком. З ним пов'язана не найприємніша історія. дві тисячі п'ятнадцятого року Джейсі затримали в Гонконгу за вживання заборонених речовин. У його квартирі також знайшли пакетики з препаратами. Синові зірки кінематографа загрожував тривалий тюремний термін, але в результаті той вийшов на волю через півроку. Проте після такого скандалу Джекі позбавив сина будь-якої спадщини. Також Чан має позашлюбну дочку на ім'я Етта. Спочатку актор довгий час не визнавав дитину, але в результаті все ж таки зробив це. Однак участі у вихованні та житті доньки він не бере. У актора дуже складні стосунки із сином, а позашлюбну дочку він взагалі викреслив із життя. І це варто цілого серіалу.
Тому ми вирішили приділити цій темі трішки більше часу і уваги, і ось що нам вдалося дізнатися.
Довгі роки Джекі Чан тримав своє сімейне життя у суворому секреті. Шанувальники навіть не підозрювали, що їхній кумир одружений. Невідомо, як довго актор приховував би свій шлюб, якби не широкий розголос його роману з відомою актрисою. Тоді Джекі Чан був змушений все розповісти, що у нього є дружина та син, а від позашлюбного роману кінозірки народилася донька. Розкажемо, чому актор відмовився від неї та позбавив спадщини свого сина. Коли Джекі Чан зустрів свою майбутню дружину, він ще не був зіркою світової величини, але його популярності вже вистачало, щоб крутити незліченні та недовгі романи. На початку вісімдесятих актор познайомився з однією з найвідоміших акторок Тайваню Лінь Фенцзяо. За словами Чана, це вона закохалася в нього з першої зустрічі, а він спочатку не вважав стосунки з нею чимось особливим. У мене тоді всі романи закінчилися за кілька побачень. Лінь же була мила і скромна, дуже вихована. Вона закохалася в мене, а я дурів. І раптом вона заявила, що вагітна від мене, розповідав актор. Лінь покинула свою кар'єру і приїхала до Лос-Анджелеса, щоб сховатися від настирливих журналістів. Джекі Чан пізніше зізнався, що на той момент не знав, що таке кохати, але він зробив їй пропозицію. Я одружився з нею, наступного дня у нас народився син. Потім я одразу повернувся до роботи, говорив Чан.
Їх син Джейсі народився третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Однак Джекі Чан протягом п'ятнадцяти років приховував свій шлюб і батьківство від мільйонів шанувальниць. Не хотів їх засмучувати.
Коли Джейсі трохи підріс і навчився говорити, йому суворо заборонили розповідати, хто його батька. Дорослі сказали, що він стане мішенню викрадачів, якщо ті дізнаються, чий він син.
До двадцяти років Джейсі жив в Ел Ей разом із матір'ю. З батьком він бачився рідко. Їхні зустрічі подавалися як свято, але жодного разу Джекі Чан не вийшов на публіку разом із сином. Після школи Джейсі вступив до коледжу, але за два семестри кинув навчання. Його манило нічне життя та дорогі машини. У Ел Ей він вивчав акторську майстерність та танці, також навчався грати на класичній гітарі. У дві тисячі третьому році син Джекі Чана переїхав до Гонконгу і вирішив побудувати кар'єру в шоу-бізнесі. Вже через рік він випустив дебютний диск, для якого більшість пісень склав сам. Також він почав зніматися у кіно. Його музичні альбоми майже не продавалися, а фільми за його участю були провальними. У дві тисячі чотирнадцятому році Джейсі Чан опинився в центрі скандалу. Його заарештували за зберігання заборонених речовин та організацію клуба. Він дозволяв своїм друзям із залежністю залишатися у своїй квартирі у Пекіні. Чан був засуджений до шести місяців в'язниці і був ув'язнений весь термін. Джекі Чан не зробив нічого, щоб витягнути сина із в'язниці, але він публічно вибачився за його вчинок і зазначив, що був вкрай розлючений інцидентом.
Я сподіваюся, що молоді люди сприймуть Джейсі як повчальну історію і триматимуться подалі від заборонених речовин. Я не зміг навчити свого сина, тому також маю нести відповідальність. Джейсі і я глибоко кланяємося у вибаченнях перед суспільством,
сказав у відеозверненні відомий актор.
Як виявилося, стосунки між батьком та сином завжди були натягнутими. Все своє життя Джейсі мав турбуватися про те, як його дії вплинуть на репутацію тата. Після звільнення Джейсі з в'язниці Джекі Чан налагодив близькі стосунки із сином. Однак актор заявив, що після його смерті син не отримає нічого з його спадщини.
Якщо він спроможний, він може заробити свої власні гроші. Якщо ні, він просто витратить мої. Саме так пояснив своє рішення артист. Тюремне ув'язнення негативно позначилося на і так слабкій кар'єрі Джейсі. Він втратив багатомільйонні контракти з Adidas, Nivea, контактними лінзами Johnson енд Johnson, жувальною гумкою Stride, кей еф сі та Chevrolet. Коли Джейсі вийшов на волю, він спочатку жив у Тайбеї з мамою. Він поводився стримано і часто носив маску, щоб не бути поміченим на публіці. З дві тисячі двадцятого року Джейсі живе у Лос-Анджелесі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році над шлюбом Джекі Чана та Лін нависла велика загроза. Актор захопився актрисою Елейн та на деякий час залишив дружину заради неї. Роман закінчився вагітністю Елейн. У листопаді дев'яносто дев'ятого року вона народила дочку на ім'я Ета, яку Джекі Чан не визнавав своєю. Генетична експертиза встановила, що насправді він є батьком дівчинки, але навіть після цього актор не брав жодної участі у її долі та не допомагав фінансово. Коли Еті виповнилося сімнадцять, вона зізналася в тому, що віддає перевагу дівчатам, а не чоловікам, а незабаром представила свою партнерку, з якою хотіла одружитися. Мати Еті публічно зреклася неї. сімнадцятирічна дочка Джекі Чана виявилась нікому не потрібна.
У листопаді дві тисячі сімнадцятого року вона одружилась з Енді Оттем, а невдовзі зробила скандальну заяву.
За словами Еті, через повну відсутність підтримки вона та Енді були змушені спати під мостом.
Але навіть після цього ні мати, ні зірковий батька не поновили спілкування з дочкою.
Міжнародна суперзірка також є активістом у сфері нерухомості, тож давайте дізнаємось, як живе Джекі Чан.
Як ви вже могли здогадатися, він має дуже багато варіантів для проживання. Джекі володіє чималою кількістю нерухомості по всьому світу. Джекі Чан дуже любить купувати будинки. Крім нерухомості у Пекіні, у нього також були будинки у Беверлі-Хіллз, Майамі, Австралії, на острові Пхукет та у Гонконгу. Будинки в Беверлі-Хіллз, Малібу та Пасифік Палісейдс очолюють найдорожчі продажі житлової нерухомості в більшій частині Лос-Анджелеса. Розкішний будинок, розташований в Беверлі-Хіллз, займає площу тридцять тисяч квадратних футів. Його вартість становить близько семи мільйонів доларів. Крім п'яти окремих великих апартаментів, всередині є також хол, вітальня, їдальня, кімната сімейного відпочинку, басейн, джакузі і так далі. Джекі Чан має два розкішні будинки в Гонконгу. Один з двох будинків розташований в Коулун-Тонг. Його вартість близько одного мільйона доларів. У своєму новому інтерв'ю актор розповів, що він володів багатьма секретними будинками. Оскільки Джекі Чан є світовою суперзіркою, він хотів придбати ці таємні будинки, щоб сховатися від настирливих фанатів. Наприклад, відремонтований завод він переробив у свою квартиру в Гонконгу. Тільки уявіть, зірка світового масштабу оселився у відремонтованому заводі. У його таємних будинках також розташовані таємні кімнати. Як каже сам актор, на створення цих кімнат його надихнули традиційні комікси та кіно про супергероїв. Так, тільки уявіть, сам Джекі Чан фанат Бетмена та Супермена. Він також додав, що у багатьох його кімнатах є потаємні двері, які призведуть до чергової таємної кімнати. Наразі актор переїжджає з півострова на материк, оскільки це обіцяє більші можливості у роботі та вищі доходи.
Передивляючись фільми з улюбленими героями, ми навіть і не здогадуємось, які сюрпризи їм підготувала доля. Ну а ми в свою чергу дякуємо за те, що підтримали наше відео лайком та коментарем.
З вами були ми, брати Бурлака. Побачимось в наступному відео.